Вітаю! Мене звуть Юля. Зараз на таро подивлюся вам таке питання, що від вас скриває загадана особа. Подумайте про якусь людину, про будь-кого, що ця людина від вас приховує. <clears throat> Інформацію ніяку не думайте, тільки про людину, бо притягнете. Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Що приховує та людина, яку ви загадали? Якийсь вибір людина приховує. Людина десь, ну, слухайте, якщо та людина біля вас, то вона десь намилила ласти, і вона від вас поки що це приховує. А, да, вона дуже чудово приховує, вона відбивається з усіх сил. Чомусь вона від вас це приховує. Чому, звісно, це вже друге питання. Так, колісниця. Якщо ця людина біля вас, то вона десь намилилася кудись їхати, йти, піти і так далі, вам це не каже. Якщо ця людина навпаки на відстані, то вона приховує, що вона до вас приїде. Вона хоче до вас приїхати. Не знаю, хто ця людина вам, кому ви її, це, звісно, тут тим більше в короткому розкладі не скажеш. Але ця людина тут підкладайте вже до себе. Якщо ця людина від вас на відстані, вона хоче прийти, приїхати до вас. Відбивається від якихось проблем, щоб до вас попасти. Якщо навпаки вона біля вас, то вона дуже сильно все підстрахувала з усіх сторін, щоб ви нічого не дізналися, тому що вона дивиться дуже в іншу сторону і вона хоче поїхати. Чи то на роботу, чи то переїзд якийсь, це вже, ну, звісно, підкладайте кожний до себе. Ось ця людина від вас приховує. Дякую за увагу.